Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас вівторок. І я запрошую вас, діти, попрацювати у моїй підземній лабораторії. Але для початку послухайте уважно, я вам щось цікаве розповім.
Під землею є дуже багато цікавого. Земля складається з повітря, піску, глини, в ній є вода, каміння. Земля – це домівка для багатьох мешканців, таких як жуків, павуків, сороконіжок. Під землею будують свої нори лисиці, бурундуки, ховрахи, миші і змії. Ось ми з вами і вже в моїй лабораторії. Тут ми познайомимося з властивостями ґрунту, глини, а також піску.
Діти, а тепер давайте більш детальніше розглянемо з вами наш природній матеріал. Я беру першу тарілочку. Що ми у ній бачимо? Так, це пісок. А щоб краще його роздивитися, нам допоможе в цьому лупа. Пісок складається з дрібних частинок. Вони бувають різної величини, не скріплені між собою. Тому пісок сипучий. Колір піщинок буває жовтий, білий та сірий. А зараз ми у наш пісок нальємо трішки водички. І що ми бачимо? Пісок пропускає воду. І мокрий пісок міняє колір. Він стає темнішим. Діти, а тепер давайте ще перевіримо, чи пропускає вологу пісок. Насипаю трішки на серветку, іншою перетискаю. І що ми бачимо? Серветка суха. Діти, тепер я беру другу тарілочку. І що ми у ній бачимо? Так, це ґрунт. Ґрунт буває сухий, твердий, та він розсипається. Давайте його також більш детальніше розглянемо під лупу. Ґрунт вологий зліпається в грудку.
Ось, діти, подивіться, я зліпила таку грудочку. Ґрунт складається з глини та піску. У ґрунті є повітря. І ми з вами це зараз перевіримо. Беремо суху серветку, я насипаю в неї трішки ґрунту, можна ще трішки. Беру ще одну серветку, накриваю і добре притискаю. І що ми бачимо? Наша серветка волога. Тому робимо висновок: у ґрунті є повітря. Діти, а тепер я беру третю тарілочку. І що ми у ній бачимо? Так, це глина. Вона складається із дрібних частинок. Давайте також розглянемо їх під лупу. Глина скріплена між собою. Вона буває коричневого, жовтого, білого, сірого та чорного кольорів. Мокра глина в'язка і липне до рук. Ось подивіться. З глини можна добре щось ліпити. І глина не пропускає воду. І ми з вами це перевіримо. Беремо також жменьку глини, насипаємо на серветку. Беремо ще одну, притискаємо. І що ми бачимо? Наша серветка суха. Діти, а зараз ми з вами перевіримо, як наш природній матеріал проходить через лійку. Нам знадобиться склянка та лійка. І дивіться, що я буду робити. Набираю пісок та висипаю лійку. Що ми бачимо? Пісок вільно проходить. А зараз, діти, ми з вами перевіримо, як же проходить земля. І що ми бачимо? Трішки землі в нас пройшло через лійку, а більша частина залишилася. І залишилася в нас глина.
І що ми бачимо? Також глина трішки в нас пройшла через лійку, а більша частина залишилася у ній. Діти, отже, робимо висновок. Пісок в нас складається з піщинок, не скріплені між собою, тому він вільно проходить через лійку. А ґрунт та глина складаються з дрібних частинок, скріплених між собою. В них є вологість та добре пропускають повітря, тому вони не проходять через лійку. Діти, ми розглянули з вами всі властивості природних матеріалів, а зараз я пропоную вам провести цікавий дослід. Для цього нам буде потрібна глибока ємкість, пісок, я його набрала у відерце, харчова сода, столовий оцет, ложечка, щоб набирати, фарба червона та пензлик. Починаємо працювати. Беремо наше відерце, перевертаємо і робимо ось таку пасочку. Тепер за допомогою ложки ми робимо неглибокий отвір. Ось ми зробили неглибокий отвір. Тепер я беру стаканчик із харчовою содою, насипаю трішки. Тепер нам треба налити в стаканчик столового оцету. А щоб краще його було видно, я розфарбую червоною фарбою. Потрібен буде пензлик. Набираємо фарбу та зафарбовуємо. Ось так. Тепер беремо наш оцет і наливаємо. І що ми бачимо? Виверження вулкану. Ось таке у нас з вами чудо вийшло. Почекаємо трішки і ще налімо.
Ось такий вулкан ми з вами зробили. Діти, неодмінно спробуйте зробити вдома. А ще, діти, запам'ятайте, що після піску необхідно добре вимити руки з милом. Е, Пісок не можна брати до рота та не, не можна кидати його на інших дітей.
Малята, я надіюся, вам сподобалися досліди, які ми виконали в моїй підземній лабораторії. Ви дізналися багато нового, цікавого і таємничого. Пропоную вам вдома виконати їх разом зі своїми батьками.
Бувайте й до нової зустрічі!